Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Надо все-таки в нашей доктрине прописать, что оружие ядерное применяется при необходимости. Все.
Ядерний удар міг би бути застосований виключно в ситуації повної безкарності. Звичайно, це до певної міри дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною. Це правда. Коли сторони обмінювалися отакими погрозами, вважаючи, що ніхто не здійснить реальні кроки. А потім вони все ж таки були здійснені, і почався той період, який, до речі, не закінчився аж до сьогодні. Чи можлива в цій ситуації Третя світова війна? Так. Така вірогідність існує на рівні там десять відсотків. десять відсотків можуть стати драматичними. Так буває в історії. Але говорити об'єктивно, об'єктивно, Путін абсолютно впевнений, що він може і за допомогою конвенційної зброї знищити Україну. Він дійсно не відступає від цієї ідеї. Він вважає, що вся територія України має бути приєднана до Російської Федерації. Саме тому, що він так вважає. Він не може виконати реальних задач. Тому що якщо б він застосовував тактику, що йому потрібно кілька регіонів,
Так, он, він міг це зробити.
якщо б він... От дивіться, от зараз проста ситуація. Зараз абсолютно очевидно, що Росії, Росії необхідно зупинитися на певний час. Ми це обговорювали з паном Грабським.
Да, да, да.
Потрібно, так, звичайно, щоб підготуватися. Для того, щоб зупинитися, потрібно провести перемовини. Перемовини могли бути, якби не було анексії українських регіонів, які і для Заходу України роблять будь-які перемовини неможливими. Значить, перемовини неможливі, тому що була анексія. Анексія була потрібна, щоб зафіксувати якісь політичні перемоги. Разом із цим анексія знищує можливість перемовин. Але разом із цим потрібно, щоб зупинилися воєнні дії. Ви розумієте, це те, що називається цейтнотом, по суті, в шахах. Чи є вихід з цієї ситуації? Ні, його не існує. От тому Путін отак от фактично бігає по цьому колу, намагаючись знайти якийсь вихід.
З'їсти свій хвіст.
Так, а виходу, виходу реально, от щоб ви розуміли, його немає.
Немає.
Це не означає, що він є для нас. Але для... ми на нього не нападали, я вибачаюсь, це він на нас напав. І він зараз має знайти, визначить, знаходиться якийсь вихід. А давайте я їх заморожу. Ну, хорошо. Уявимо собі, що десь він досягне успіхів, десь не буде світла, десь не буде тепла, люди будуть переселятися. Це, звичайно, гуманітарна катастрофа.
Ну і він думає, що вони піднімуть руки і підуть здаватися масово.
Ні, не піднімуть.
Ніхто не підніме.
А, але в тому-то і справа. Ніхто не підніме руку знову, тому що градус піднятий дуже високий. Якщо б він не анексовував територію або створив альтернативну, альтернативну Україну на чолі з Януковичем, хтось почав би думати.
Хтось би, може, почав думати, да, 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 да.
Тут думати нема про що. Тому що він каже, я, тебе, я вас всіх унічтожу, давайте здавайтесь. Ну це не розмова. Ви можете помітити, що риторика Кремля, як всіх йому почали казати, ха, ну добре, ну да, стріляйте, а ми все знищимо.
Ну давай, ну давай. Да, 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 да.
Вголос почали говорити відповідальні особи. Ми навіть не знаємо, чи радився з кимось Борель, але думаю, що радився.
Я думаю, теж.
Людина, яка верховний представник по зовнішній політиці Євросоюзу, то в Вашингтоні.
Комусь подзвонив, да. <laughs> Да.
І перед тим, як виступати з публічною промовою.
Так.
Інакше не буває.
І коли Макрон каже, удар буде не ядерний, це не означає, що вони будуть стріляти вермишеллю.
Так, без...
Це теж ясно. І що відразу почалося? Ні-ні-ні, Керченський міст – це не привід для застосування ядерної зброї.
Мені боже... Боже борони, да, да.
Ні, зіткнення Росії і НАТО призведе до катастрофічних наслідків, говорить Путін. До, він же говорить, да давайте, хай, да ми їх всіх перемелем в капусту.
Але питання в тому, що поки б Захід мовчав і не казав це, він каже, да я щось тут розберусь.
Да.
То Захід каже, ну давай розбирайся, посмотрим, давай.
Да, я... Да, розбирайся, ми теж вистрелимо.
Ми теж будемо, алло, опа.
Да, ми вистрелимо тоді. А, ні, тоді не буде. Дійсно, логіка шпани, гопника, абсолютно, я б сказав, декласованої особи з підворотні. І більшість його співвітчизників, вони такі. Деградоване суспільство, хворе. От я там телефоную своїм якимось знайомим в Росії, кажу, ну вони кажуть, так то хворе суспільство, живемо в божевільні. Ну так, так і є.
Да, це правда. Це правда.
Ви ж розумієте, що ось те, що ви бачите, можливо, навіть, знаєте так, навіть не те. Раніше на екранах російського телебачення были какие-нибудь интеллигентные дамы, которые с умным видом говорили о том, в чем же все-таки разница в поэтике Киплинга и чем она отличается от подходов прошлого и Байрона, и э, э, Лоренцо Стерна, вот такий канал «Культура». Зараз ви включаєте телебачення російське, там собачий лай. Соловйов, о, всіх знищити, де хай від Харкова і Львова нічого не залишиться. Ні, всіх убить. Якось Кисельов, в радіоактивний пепел всіх убить.
Ні, ну це...
Третьяков, всіх убить. Знаходяться люди, як з цього фільму «Собаче серце», отака команда.
Да-да-да, це вони, да.
І вони волають.
Кто отправил эти колонны туда? Где анализ этих событий? Где расстрел перед строем? Харьков не взяли, кто за это ответит? Фамилия, имя, отчество у каждого такого провала.
Які останні дані озвучують в адміністрації США щодо ядерної загрози з боку Росії?
Остапе, до ядерної загрози безумовно ставляться дуже серйозно і найперше ставляться серйозно через цю ядерну риторику, брязкання ядерною зброєю, адже у Сполучених Штатах розуміють вагу цих слів. Однак варто зауважити, що цього тижня президент Байден дав інтерв'ю Сі Ен Ен, в якому він сказав, що він не вважає, що Путін таки піде на використання ядерної зброї в Україні. І ознак цього наразі немає також. Однак він також наголосив на тому, що ця ядерна риторика є абсолютно безвідповідальною. Також важливо зазначити в цьому контексті, що насправді президент Байден сказав, що Пентагон має план на випадок, якщо Путін піде на використання ядерної зброї. Як ми дізналися, цього тижня країни Європи, країни НАТО теж мають план і будуть реагувати негайно, якщо Путін піде на такі дії. Що також важливо зазначити, що сьогодні в коментарях нашим колегам «Голосу Америки» представники адміністрації Байдена наголосили на тому, що дійсно на цю мить станом на сьогодні немає ознак приготування для потенційної ядерної атаки з боку Росії. Однак Наголошують, що Путін має негайно припинити ядерну риторику, адже навіть риторика є небезпечною.
We have not seen any indication that Mister Putin
Ми стежимо за цим так пильно, як можемо. Наразі ми не бачимо жодних ознак того, що Путін ухвалив рішення застосувати зброю масового знищення або тактичну чи іншу ядерну зброю.
weapons of mass destruction or weapons, tactical or otherwise. Uh, we haven't seen any indication by uh, his military forces that they're preparing for such a use.
Ми не бачимо жодних ознак того, що його збройні сили готуються до такого використання.
Um, and I would just add that uh, we see nothing that would give us reason to change our own strategic.
І я б лише додав, що ми також наразі не бачимо нічого, що дало б нам підстави змінити нашу стратегічну позицію.
Багато аналітиків говорять про те, що насправді це ядерний шантаж і ядерна риторика – це є демонстрацією слабкості, а не демонстрацією сили. Адже інші плани Путіна в Україні, по суті, провалюються, і успіхів у російських військових не так багато, тим паче у минулі місяці. Тому говорять про те, що дійсно зараз, оскільки немає ознак, що російські, російські війська готуються до потенційного використання ядерної зброї, то це засіб тиску Путіна найперше на західні країни припинити допомогу для України, але також на українців, щоб їх залякати. А однак також говорять, звертають увагу на те, що для Путіна будь-яке застосування ядерної зброї чи зброї масового знищення матиме катастрофічні наслідки, адже це потягне за собою відповідь Заходу, і це може обернутися, власне, дуже страшними наслідками, найперше для Росії. Ось думки експертів щодо потенційних планів чи потенційних можливостей чи загроз.
There's a wary and guarded attitude Russian possible use.
Хоча західні уряди насторожено і обережно ставляться до можливості використання ядерної зброї Росією, зараз немає тривоги чи паніки, тому що росіяни наразі не вжили жодних кроків, які б вони мали зробити, аби приготуватись до застосування ядерної зброї.
Um, among Western governments, there is right now, there's no alarm or there's no panic because it does not appear they have not taken the steps that they would need to take uh, to prepare to use nuclear weapons.
I think his nuclear threats, threats are designed to intimidate, designed to scare Ukraine, and probably more importantly, to scare the United States and Europe into stopping their support for Ukraine and pushing Ukraine to negotiate.
Я думаю, що мета його ядерних погроз – залякати Україну. І певно, що більш важливо залякати Сполучені Штати і Європу, щоб вони припинили їхню підтримку і щоб тиснули на Україну сідати за стіл переговорів.
Юлію, в контексті цих коментарів експертів, чи є ризик, що тактика Кремля може спрацювати і що західні країни таки піддадуться на ядерні погрози тією чи іншою мірою?
Остапе, у Білому домі запевняють, що ні, що нічого не змінить позицію Сполучених Штатів і союзників, і що вони будуть продовжувати допомагати Україні і допомагати Україні, зокрема, озброєнням стільки, скільки буде потрібно. Такі заяви лунали, зокрема, і цього тижня на засіданні контактної групи з оборони України у Брюсселі. Також схожі, схожі меседжі лунали і після засідання групи семи, яке відбулося теж цього тижня. Зокрема, там наголосили на тому, що якщо і будуть вестися якісь переговори, то вони мають відбуватися на умовах України, і що Росія має забрати свої війська із України без жодних передумов. Сьогодні також наші колеги запитали у Джона Кірбі, у представника Ради з нацбезпеки США, знову ж таки про те, про що свідчить ця ескалація з боку Росії і чи може це залякати Україну або залякати Захід. Давайте послухаємо, що він сказав.
What I would tell you is that the actions Mister Putin is taking
Дії пана Путіна явно не є діями впевненого лідера, лідера, який відчуває впевненість у тому, як ведеться ця війна. Це брутально, це криваво, це потворно.
about the way
І, як сказав президент, йдеться зокрема і про воєнні злочини і звірства.
brutal, it's it's um, and
Путін навмисно переслідує цивільні цілі і намагається вбивати українських цивільних, не кажучи вже про їхніх солдатів.
war crimes and atrocities.
І він намагається вселити в них страх.
Going after civilians, trying to kill Ukrainian people, let alone uh, and to he,
Але це має протилежний ефект. Він допоміг об'єднати НАТО, він посилив рішучість міжнародної спільноти, він абсолютно не вселив страх у серця українського народу.
he's having
Ви могли бачити, як вони співали у метро після терактів на вихідних.
uh, he has helped unite NATO.
Вони виходили на вулиці, вони сміливі, вони здібні, вони рішучі.
Uh, he has uh, stiffened the resolve of the international.
І Сполучені Штати із нашими союзниками та партнерами по всьому світу будуть продовжувати надавати безпекову допомогу їхнім збройним силам, аби вони могли захистити себе.
Absolutely put fear into the hearts of the You could see them singing after the weekend's attacks in the subways, and, and, and they went out in the streets.
І цього тижня засідання контактної групи у Брюсселі було чудовим прикладом того, що ми не бачимо нічого, окрім єдності і рішучості наших союзників і партнерів не лише в Європі, а також у країнах по всьому світу, робити все, що вони можуть, аби підтримати Україну.
Uh, they are brave, they are skillful. The United States, with our allies and partners around the world, continue to provide uh, to uh, their, their armed forces capabilities.
І це продовжується.
And we
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.